Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам. Бам, бам. Бам, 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 бам. Ой, бляха, муха. Давайте їжте їх двох краще, ніж одного вже. Давайте. Ну блін, давайте. Що їх так багато? Ё-моё. Ну все, я майже пройшов тут, і зараз буде нічний акт. В наступному відео я, напевне, вам дам запитання, що знімати, тому що я не знаю, я просто все знімаю. Я одне буду знімати місяць, потім інше буду наступний місяць. І так буде кожного місяця мінятися гра. Це може бути як і симулятор якийсь, будь-що. Симулятор. Така інше ще щось. Ви можете будь-яку ігру, окрім всяких платних. Окрім Poppy Playtime, тільки першу і другу я вам зможу знімати. Тому що третій і четвертий в мене глючить. Ви подивіться, скільки їх тут просто. Треба тут все ставити. Бляха. Місця нема. О, вишня. Ну все, я пройшов ігру. О, яка ігра? Перший акт. Чи як то що назвати?
Ну то давайте пошвидше може. Короче, мені надоїло. О! Наконец-то! Ну, короче. Давайте ще прочитаю. Short, short, коротка. Ага, ранка sports and enemy. Коротше, коротка атака, нібито щось таке. І, ну, я щось не розумію. Sports at the enemy. Ну ладно, все одно. Все. Усім пока!